Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ, тиждень двадцять дев'ятий, урок двісті шістдесят перший. Розвиваємо кмітливість. Тема нашого уроку – Твої відкриття, координати, координатний промінь, координатний кут. На початку уроку переглянемо відео лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Чи сподобалося вам визначати координати? Центаврята теж зрозуміли, як це робити. Тож ми залюбки обмінялися власними координатами. Хоча адаптер суворо попередив мене. Думай, коли варто давати свої координати, а коли ні. Що він мав на увазі?
Пригадаємо за картою знань, що на сторінці тридцять восьмій, усе, що знаємо про координатний промінь. Натисніть на паузу, попрацюйте з картою знань. Устав пропущене. Координати – це величини, за якими визначають місце розташування об'єкта. Допишімо потрібні слова. Отже, визнач одиничний відрізок та координату точки А за зразком. Розгляньмо зразок. Виконаємо завдання. Перше. Визначимо одиничний відрізок. Якщо до точки з координатою десять у нас два одиничних відрізки, то десять поділити на два – це буде п'ять. Отже, одиничний відрізок дорівнює п'яти.
Знайдіть координати точки А. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. І точка А має координату тридцять п'ять. Визначимо одиничний відрізок у завданні два. Бачимо координату десять. Скільки відрізків вміщується до координати десять? Порахуйте. п'ять одиничних відрізків. Отже, десять поділити на п'ять, це буде два. Одиничний відрізок дорівнює двом. Точка А стоїть після десяти, тобто до десяти ще треба додати одиничний відрізок, додати два, і це буде дванадцять. Яка координата точки А, якщо це і є одиничний відрізок? Визначили? Так, п'ять, бо десять поділити на два буде п'ять. Молодці. Прочитаємо умови задачі, розгляньмо схему, схематичний малюнок і розв'яжімо задачу. Читаємо задачу. Капелюх, зірваний з бабусі вітром, упав за десять метрів від неї і покотився зі швидкістю три метри за секунду. З якою швидкістю має бігти собака, що був поруч, щоб наздогнати капелюха через десять секунд? Отже, розгляньмо схему, схематичний малюнок. Бачимо, бабуся, капелюх, зірваний з бабусі, упав за десять метрів від неї. Тобто ось тут упав капелюх. І його понесло вітром зі швидкістю три метри за секунду. З якою швидкістю має бігти собака, що був поруч, щоб наздогнати капелюх за десять секунд? Подивіться, якщо капелюх має швидкість три метри за секунду, то за десять секунд на яку відстань відлетить цей капелюх?
Так, треба десять помножити на три, або три помножити на десять. І буде тридцять метрів. Це відстань, на яку відлетить капелюх за десять секунд. А пригадайте, що від початку капелюх відлетів на відстань десять метрів від бабусі. Отже, десять метрів та ще тридцять метрів, на які він відлетить за десять секунд, і це вже буде сорок метрів. Отже, на момент, коли собака почне бігти, капелюх буде на відстані сорок метрів. З якою швидкістю треба бігти собаці, щоб за десять секунд наздогнати цей капелюх? Отже, ми маємо відстань, це сорок метрів. Ми маємо час, це десять секунд. А щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час, і це буде, і це буде чотири метри за секунду. Ось такою має бути швидкість собаки, щоб наздогнати капелюх через десять секунд. Ось так. Вправа п'ять. Опрацюй інформацію про координатний кут за картою знань, що на сторінці тридцять восьмій. Устав пропущене і виконай завдання шість. Отже, натисни на паузу і виконай завдання.
І так, уставили пропущене. Першу координату точки визначають по горизонталі. Подивіться, ось це горизонталь. І перша координата – це один. Другу по вертикалі. Ось вертикаль. І друга координата по вертикалі – це чотири. На письмі координати точки позначають так. А з координатами один і чотири. Ось так. А тепер, користуючись цією інформацією, виконайте завдання шість. Запишіть координати заданих точок. Вершини трикутника А Б Ф. Накреслимо цей трикутник А Б Ф. І так, вершини – це точка А, точка Б і точка Ф. Отже, точка А має координати по горизонталі один, по вертикалі два. один і два. Точка Б має координати по горизонталі це нуль, по вертикалі шість. І точка F має координати по горизонталі це п'ять, по вертикалі два. Аналогічно виконайте завдання Б і завдання В. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно.
Пригадаймо алгоритм побудови точки за її координатами. Перегляньмо презентацію.
Алгоритм побудови точки за її координатами. Знайди по горизонталі точку з координатою шість та проведи через неї пряму паралельно вертикальному променю. Знайди по вертикалі точку з координатою два та проведи через неї пряму паралельно горизонтальному променю. Точка Б – це точка перетину проведених прямих.
Виконаймо завдання. Побудуй трикутник за координатами його вершин. Вершина А має координати один, три. один і по вертикалі три. Ось тут у нас вершина А. Вершина Б має координати чотири і шість. чотири і по вертикалі шість. Це у нас точка Б. І точка С має координати сім і два. По горизонталі сім і по вертикалі два. Піднялись на дві клітинки. Це точка С. Поєднаємо тепер ці вершини, візьму інший колір, і накреслимо трикутник. Виконайте завдання Б аналогічно. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Переглянь презентацію, назви з пам'яті поняття, згадані в ній, і потім визначте усно обсяг поняття лисиця. Яке воно? Загальне чи одиничне? Перегляньмо презентацію.
Відомо більше десяти видів лисиць. Ці тварини живуть в Європі, Азії, Північній Америці та Північній Африці. Завезено їх і до Австралії. В Україні практично в усіх природних зонах водиться лисиця звичайна або руда. Лисиця має добрий слух і нюх, гарну пам'ять.
Найменші зміни в звичайній обстановці помічає одразу і виявляє необхідну обережність. Добре плаває, стрибає. Основна їжа лисиці – мишовидні гризуни, миші, полівки. За рік вона знищує їх декілька тисяч. Не відмовляється й від зайців, ящірок, жуків, птахів, зокрема свійських. А ще дбає про вітаміни, їсть суниці, чорниці, яблука, виноград. Свої нори лисиця риє у балках, чагарниках, лісосмугах, а то й просто в полі. Раз на рік у норі лисиці з'являються лисенята. Іноді їх буває більше десяти. Народжуються вони сліпі, глухі, вкриті темно-бурою шерстю. Півтора місяці лисиця годує малят молоком. У цей час вона не виходить із нори. Чотиримісячні лисенята стають вже самостійними і покидають батьків. Відтоді молоді і старі лисиці починають вести одиноке бродяче життя. До наступної весни.
Отже, визнач усно обсяг поняття лисиця. Лисиця – це поняття загальне чи одиничне? Так, молодці, лисиця – це поняття загальне. Прочитайте задачу десяту і подумайте, як розгада-, ра-, як розв'язати цю задачу. Отже, якось лисенятко, що мешкало на березі дзвінкого лісового струмка, натрапило на бідон, повен сметани. Зраділо лисеня смачній знахідці. Ще пак, тепер їжі вистачить на тиждень. А якщо друзі завітають, то й вони голодними не залишаться. Та ось біда, на дворі спекотне літо. Духота навіть у затінку дерев, а холодильника в лисенятка немає. Отже, сметана може зіпсуватися. Чи можна зберегти сметану без холодильника? Як саме? Подумайте. Отже, ваші міркування.
Якщо поставити бідон зі сметаною в затінку, то сметана зберігатиметься довше, але зрештою в затінку вона теж зіпсується. Якщо не зберігати сметани, то слід її з'їсти усю відразу. Але це дуже багато і тому через це можна захворіти. Як зробити так, щоб і сметана зберіглася, щоб всі були задоволені одним чином? Отже, об'єкт має бути, тобто сметану не слід з'їдати всю відразу, і, але ж і треба її зберегти, щоб вона не зіпсувалася. Якщо, який же ж ідеальний кінцевий може бути варіант? Як ви думаєте? Можливо таке? Допустіть, що десь поблизу може бути струмок, річка. Отже, якщо бидон із сметаною зберігати, тримаючи у струмку, то вона протримається довше. Або є ще такий давній метод, що у сметану треба до бідона кинути жабу. Ну, так робили наші предки. Можливо, і цей спосіб допоможе. Може, хтось скаже, що зі сметани можна сколотити масло або інші варіанти. Які ж ваші думки? Мені буде цікаво дізнатися про них на наступному уроці. Отже, на цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.